Джамала полетіла на Євробачення до Стокгольма. Співачку заскочили в столичному аеропорті з купою валіз. Вона зізналась, що й досі не визначилася із сукнею, в якій виступатиме на пісенному конкурсі, тож мусила брати кілька. Про оновлений образ та нові елементи в постановці Джамала розповіла Євгенія Токар.
7 ранку, аеропорт Бориспіль. Пасажири з цікавістю поглядають у бік одного з віконець реєстрації.
А де мой багаж?
Стильно, але стримано вбрана, вибивається хіба яскраво синій капелюх. Поруч ціла купа багажу із наліпками. Сьогодні Джамала летить на Євробачення.
Ой, звичайно, хвилююсь, тому що це дуже відповідальна така місія. Але зі мною, бачите, яка егегей команда, яка буде. <laughs>
Разом зі співачкою ще 17 людей. Гримери, стилісти, режисери, продюсери, бек-вокал і жодних талісманів.
Я дуже віруюча людина, тому я просто прошу Бога, щоб він мені допоміг.
Її графік – суцільні репетиції та підготовки. Роботу конкурентів, зізнається, не вивчала. Це, каже Джамала, не головне. Її завдання інше.
Я вважаю, що у кожного своя історія. Хтось співає про триндин-бриндин, триндин-бриндин, і хтось відпрацьовує якісь рухи. Я відпрацьовую те, що кожного разу я виходжу і просто занурююсь в свою історію, і мені потрібно дістати знов і знов з серця цю біль, щоб кожний глядач почув її.
Про те, що під час її виступу на Євробаченні не буде жодного кримськотатарського прапору, бо ж його та багато інших на конкурсі заборонили, співачка говорить стримано.
Я знаю, що я буду представляти Україну, і мені дійсно важливий мій прапор, жовто-блакитний, тому я з повагою віднесусь, якщо вони скажуть, що не можна використовувати ще кримськотатарський.
Та кримськотатарське на сцені буде. Режисери трохи відкривають завісу номера.
Это будет связано с историей песни. В этом есть и крымско-татарские какие-то мотивы, но именно в графике. Есть какие-то элементы какой-то сказки. Режиссеры, постановщики номера, они постарались вложить как можно больше вот этой мистики, которая есть в самой песне.
Образ співачки порівняно з українським добором вирішили змінити докорінно. Щоб обрати сукню, навіть оголосили конкурс серед українських дизайнерів. Та Джамала визначитися з одним образом і досі не змогла.
Я везу з собою 4 сукні, і вони дуже гарні. Я навіть не знаю, як я буду це вибирати.
Із командою вони реєструються на рейс до Стокгольма. Там будуть вже за кілька годин. Джамала ввічливо фотографується з усіма охочими і на прощання співає.
Yaşlığıma doyamadım. Men bu yerde yaşamadım. Aman aman. Дякую вам.
Євгенія Токар, Дмитро Волошко, програма «Вікна», СТБ.